Чи попадалося вам колись відео в інтернеті, де дівчата показують свої супер лайфхаки, як правильно зав'язати сорочку, або, не знаю, вдіти блузу на виворіт, але щоб вона була класна і таке інше? Мені попадалося таких лайфхаків дуже багато. І сьогодні ми з вами розглянемо декілька із них, і я їх протестую на собі і скажу вам, чи реально воно функціонує, чи працює, чи зручно так взагалі ходити. Привіт, я Таня. І на цьому каналі вже давно не було відео про одяг, бо я захопилася темою волосся і вирішила почати знімати серію роликів про, про свою укладку, про те, як я його вкладаю. Це все вже є в мене на каналі, ви можете туди перейти, подивитися, якщо вам цікаво, як зробити такі локони прекрасні. Але то будете робити пізніше. Спочатку додивіться це відео до кінця, бо воно буде дуже цікавим. Поставте обов'язково тут лайк, можете наперед це зробити, бо для мене це як для креатора дуже важливо. І підписатися не забудьте. Так, давайте довго не затягуємо, переходимо відразу до відео. І так, перше. Дуже багато мені відео траплялося саме таких, там, де потрібно, не знаю, щось зробити з вашим лівчиком, для того, щоб його не видно було з-під топа, але ви все ж його вдягали. І от я вирішила попробувати своєю такою майкою а-ля алкоголічка, не знаю, чи то можна їх так ще називати, чи то якась така дуже негарна назва, але чогось так колись їх називали, і воно мені в'їлося в голові. О, не знаю. Переважно такі майки я завжди ношу без бюстгальтера і вважаю це гарно і прекрасно, коли е, ваші жіночі груди просто собі в майці без бюстгальтера. Але я знаю, що є ряд жінок, які з різних причин не люблять так ходити, тому е, давайте протестуємо ті лайфхаки для них. Так, тут ми беремо, коротше, оці два кінці і маємо теоретично якось їх тут з'єднати. Але хер його знає, як це зробити. Понятно, чи воно буде триматися, якщо чесно. А може якось це треба так одне за друге закріпити? No. О, а тепер я не можу його відчепити. Ну ладно, значить буде триматися. Так. Так ми надіваємо, підсуваємо трошки. Так, ну що я вам хочу сказати, цей лайфхак тут все ж не вдався. Можливо, якщо б то був трошки якийсь інший, мав тут більше тканини, то може би все вийшло. Але в загальному якось трохи тупо, тому що також тут на шиї воно отак от стоїть. І добре, якщо ви ходите з розпущеним волоссям і там цього не видно. Але якщо ви раптом вирішите зав'язати хвіст, то будьте готові до того, що на вашій шиї буде видно ті такі непонятні шлейки.
Такий собі лайфхак. Ну добре, давайте ми все ж не будемо здаватися і спробуємо другий лайфхак. Е, тепер я візьму ось такий бюстгальтер. Насправді мені було дуже важко знайти в своєму гардеробі такий бюстгальтер, що знімаються в нього лямки. Бо переважно, як я побачила, в мене всі отакі. Ну. Так, я попустила шлейки, і отак давайте попробуємо туди влізти. Вау! Це було так? Oh my God, походу треба ще попустити шлейки. Ох, я попустила їх максимально. Я зараз задушуся. Що я вам можу сказати? Тут навіть під низ його вдягати не треба, щоб побачити, як воно буде торчати. Справді, я колись користувалася таким методом, але це був, був бюстгальтер реально з такими шлейками, які знімаються. І бажано, щоб він був не такий е, плоский, типу прямий, а такої більш е, трикутної форми, але там, де можна реально зняти шлейку. І тоді я робила це так, я знімала верхні шлейки, ось так. Також їх треба трошечки, правда, їх треба попустити до, напевно, максимуму, а потім собі відрегулювати, для того, щоб, в принципі, могти так його вдягнути. І тоді, коли в мене були ось такі дві шлейки, одну я брала сюди, і головне через спину, і прищипала ось тут. Тоді інший теж сюди, через спину і ось тут. Як ми бачимо, для цього топу все ж він не підходить, але для е, багато інших топів, там, де е, видно шлейки ваші ось тут, от воно класно все підійде. Особливо, коли такий трикутничок, до шийки йде, дуже прикольно. Воно виглядає, е, ці шлейки тут ховаються, і все ж ви в бюстгальтері, і у вас все тримається. Та, на мою думку, все ж найкраще така майка виглядає, коли ви її носите просто по голому тілу. Неважливо, які у вас груди, маленькі, великі. Головне, що ви до них ставитеся добре, вони вам подобаються, ви себе комфортно так почуваєте, і ви можете так гуляти на вулиці. І ні, не повиколюєте ви нікому ті очі, тому що, бляха, це нормально, це гарно, це естетично і це дуже зручно влітку, тому що так ваші груди найкраще себе почувають, вільно дихають і нічого їх ніде не передавлює. Наступний fashion hack, який я хотіла спробувати, це ось це відео. Давайте дивимось разом.
Here's my favorite fashion hack for button-up tops. First, you put the top on backwards, you stick one arm in, twist it just like this, and then stick the other arm in. Then you button all the way down, and a quick tip is to pull the shirt up to close the other buttons. Then you tuck in the collar and tuck in the waist.
Дуже прикольно воно виглядало, як на мене. Можна звичайної базової сорочки таким чином зробити собі дуже цікаву блузу. Е, дуже непоганий варіант, давайте попробуємо. Так, я вдягаю ось так от. О-о. Так, походу для цього мені потрібна більша блуза.
Коротше, воно так навіть дуже нічого, але треба бути готовим до того, що тут у вас все може бути доволі, доволі таким голим, і треба брати щось з вищою талією, з вищою посадкою. Або класно буде, якщо це буде така реально довша блуза, тому що моя була нормальної довжини. Якщо це буде така трохи довша оверсайз, то буде якраз супер. І тут, коротше, зверху ви можете прям складати, як собі хочете. Ем, таку, просто скласти гарно рівно складочки. І вау, мені навіть дуже подобається такий ефект, я вам скажу. І дуже виходить класна спинка, коли там такі просто гудзички по спинці. Хм. Вау, дуже класний лайфхак. Наступний лайфхак, яких мені попадалося також дуже багато, з різними сукнями. Давайте ми зараз подивимося і обговоримо його. Коротше, чогось ці дівчата вважають, що коли на них сукня повністю не прилягає до їхньої талії, то це чомусь дуже погано і обов'язково треба акцентувати талію. Я з цим точно не згодна, але попробувати такий лайфхак і перетворити фактично свою базову сукню на якусь цікавішу, з цікавим акцентом можна попробувати. Просто як для експерименту і, в принципі, мати тоді такі різні варіанти для того, щоб носити такі різні сукні. Таке можна пробувати не тільки з шовковими сукнями, а я бачила також і з трикотажними дуже багато відео. Воно також має прикольно працювати. Ну, давайте подивимося, що з того вийшло. От ви бачите на мені сукню, яка, в принципі, також не дуже сильно до мене тут прилягає. І я не знайшла такого браслету, як е, всі мені пропонують, але я взяла просто таку кришечку від банки і таку малесеньку резинку. Зав'язую ту кришечку точно так, як показано на прикладі, тобто з середини. І ось такий дуже навіть непоганий результат в мене вийшов. Звичайно, якщо б то був браслет, а не кришечка, то всередині не було б тієї білої плямки. Хоча таким способом можна навіть зробити якийсь кольоровий акцент, взявши, наприклад, не білу, а кришечку якогось іншого кольору. Одним словом, можна експериментувати, і лайфхак клас. О, а тепер е, цей лайфхак про кропнутий кардиган. Типу, як з звичайного кардигану зробити кропнутий. Найбільше мені, е, мене харить цих відео, коротше, що вони е, показують, типу, от отак не треба, а отак треба. Ну, чого? Я розумію, що це дуже клікабельно і завдяки такій штуці вони набирають дуже багато переглядів, але, в принципі, можна ж і так, і так, і воно і так, і так гарно. Просто це зовсім інший образ тоді виходить, зовсім, зовсім по-іншому розставлені акценти, але, блін, можна ходити і так звичайним кардиганом. І коли отак от вона розстібнуто зараз тут стоїть, то це теж гарно. Давайте подивимося відео.
Так, давайте тепер попробуємо подивитися, що в мене з того вийшло.
Цю сторону ми загинаємо і робимо ось так. У, як якось так непросто. Не просто пропхати ті дві дирки в один гудзик. Треба спочатку, напевно, цей, потім цей. Так, окей. А тепер що, цю сторону і... А, в неї там більше дирок, в мене менше. І що, яке це буде? Коротше, якщо у вас не така кількість дирок на светрі, або вони якось так не так розташовані ті гудзики, то буде якась така лажа.
Коли я передивилася то відео ще раз, я побачила, що в неї там теж нижнього гудзика нема. То, напевно, типу, так нормально. Але для мене це не ок, тому що це виглядає вже якось дивно, що, типу, кардиган просто тримається, закінчується, а гудзика там немає. Е, як мінімум, це дивно. Якщо б у вас так склалося, що у вашому кардигані зійшли бися ті гудзики так, що типу, був один, другий, третій, і воно так класно підігнулося, і воно виглядало як нормальне, то це би було ок. А коли отак якось непонятно, то, як на мене, це дивно.
Добре, а тепер питання, а тут що? А це що, буде висіти? Це що? Що це таке? Це буде просто так висіти? Херня.
І останній лайфхак на сьогодні про сорочки. Коротше, там було просто мільйон відео, як там правильно зав'язати ту сорочку, як зробити, щоб ваша сорочка не була оверсайзною, щоб була оверсайзною, щоб ще щось там. Але я зупинилася на тому, як її правильно зав'язати, бо в мене, в принципі, ніколи не вийшло зав'язати якийсь гарний бантик. Взагалі з зав'язуванням чогось <laughs> я не дуже дружу. І треба реально навчитися якось гарно зав'язувати навіть пояс. Але давайте почнемо з сорочки. І так, дивимося спочатку відео. Ем, у нас тут було кілька варіантів, я використала з них два. Ось цей другий. Ні, це я не використовувала. О, оцей другий я попробувала. Зараз я вам покажу, як воно вийшло. Цей теж я не пробувала, хоча теж може бути цікаво. Ні, ну це вже взагалі якось дуже лажа. А, і отут, коротше, оце я попробувала. Ну, зараз побачите самі, що з того вийшло. Отаке, так. Давайте дивимося, що в мене вийшло.
Так. Значить, цю штуку ми просуваємо ось сюди. Угу. А тепер сюди просуваємо цей кінець. І що? Вау, як класно в мене вийшло!
Якась фігня. Але ми ясно, що так просто не здамося. Давайте попробуємо другий варіант. Ось тут на відео це, коротше, показано, що треба е, цю штуку знизу ось так от пропхати сюди, а тоді цю частинку пропхати сюди. І що у нас виходить? Таке собі. Ну, знаєте, цей варіант такий досить навіть нічого. Тільки, знову ж таки, це далі все тут висить, ми його якось так підберемо, воно буде вилітати. Але, ну добре, цей варіант такий нічого. Що скажете?
Мій висновок такий, що е, насправді існують гідні лайфхаки, які там так дійсно показують дівчата, але вони розуміють, що такі відео стають дуже популярними, швидко набирають лайки і знімають їх дуже багато. І, відповідно, їм не вистачає вже тих лайфхаків, вони видумують якусь всяку фігню, е, яка реально не працює. Тому раджу кожен раз перевіряти, е, чи буде воно вам так зручно і функціонально перед тим, ніж кудись так виходити. Е, реально, якщо ви хочете затестити якийсь такий лайфхак, то не робіть це в останній момент, коли вам треба виходити з хати. Е, попробуйте це спочатку, коли вам нікуди не треба йти, отак походіть вдома, чи воно вам зручно, чи нічого ніде не випадає, там ззаді чи спереді. Тому що <laughs> часто на цих відео вони робили все так, як моя мама каже, спереду стрій, а ззаді хоч з лопатою стій. І типа воно спереді виглядає гарно, але пофіг, що ззаді там все вивалюється, або ну, якісь такі інші нюанси, або воно там може випасти десь там по дорозі, чи ще щось таке. Хоча, як ви, як ви вже могли побачити на моєму цьому відео, то е, все-таки гідні лайфхаки би знайшли. Сорочку я тепер буду так зав'язувати, бо реально прикольно виглядає. Діліться в коментарях, чи пробували ви якісь такі лайфхаки, чи, можливо, вам якийсь сподобався і ви візьмете собі на замітку і теж будете так робити. І скажіть мені, будь ласка, чи сподобався вам взагалі такий формат відео, бо якщо сподобався, то я буду знімати обов'язково ще і перевірю для вас ще багато лайфхаків. Я завжди дуже рада бачити вас на своєму каналі і до зустрічі! Па-па!